Найближчими ночами на Україну чекають сильні заморозки. Дні стануть трохи теплішими, майже без опадів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у ніч на вівторок, десяте жовтня, у всій Україні без опадів. Вдень лише у Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській областях і в Криму очікується невеликий дощ. Температура вночі один-шість градусів тепла. На поверхні ґрунту заморозки від нуля до п'яти градусів. У західних, Житомирській та Вінницькій областях сильні заморозки в повітрі від нуля до трьох градусів. Температура вдень сім-дванадцять градусів тепла. На Одещині та в Криму вночі плюс шість, плюс одинадцять, вдень одинадцять-шістнадцять вище нуля. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, одинадцятого жовтня, у всій Україні без опадів, уночі сильні заморозки від нуля до п'яти градусів, вдень температура дев'ять-чотирнадцять тепла. У західній та південно-західній частині країни до сімнадцяти градусів. У східних областях України п'ять-десять тепла. У Києві одинадцятого жовтня без опадів. Уночі сильні заморозки від нуля до двох градусів. Вдень температура дванадцять-чотирнадцять тепла. У четвер, дванадцятого жовтня, підвищення температури відчують жителі практично всієї України. Найтепліше буде на заході, де повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти трьох. На півночі буде плюс шістнадцять, плюс двадцять. На півдні і в центральній частині стовпчики термометрів покажуть плюс п'ятнадцять, плюс двадцять два. А найхолодніше буде на сході – плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!